Котигорошко. Українська народна казка. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вони й каже: де ж ви будете орати? Я не знаю. Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йти, сказали брати і поїхали в поле, тягнучи за возом плуга. А змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двору. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: весь день орали, а ви нам не прислали обідати? Як то не прислала? Адже Оленка понесла. Я думала, вона з вами вернеться, чи не заблукала? Брати й кажуть, треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до Змієвого двору, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть. Коли цей змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й билися, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла ту горошину та й з'їла її. А згодом народився у неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води, небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко взяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. Питає якось Котигорошко в батька і матері. Кажуть люди, що в мене була сестра і брати? Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилося.
Ну, каже він, так піду їх шукати. Батько й мати умовляють: не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та й не визволяти? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже мені, булаву, та таку велику. Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через 12 діб. Та й ліг. На 13-ту добу гуде та булава, збудив його батько. Він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розскочилась надвоє. Він і каже: ну, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру, треба скувати другу. Поніс її знов до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу, Котигорошко й ту, шпурнув угору та й ліг знову на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду. Узяв ту булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Йде лісом, іде та й іде, коли приходить до великого двору. Заходить до двору, тоді в будинок. А змія нема, сама сестра Оленка вдома. Здорова була дівчина. Здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти ж хто така? Я була одна дочка в матері і батька, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець протрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні дожидається. Коли це летить змій? Прилетів, та тільки в хату зараз же. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, каже Котигорошко, коли я прийшов.
Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися? Битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли, Змій каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От Змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошку, як махнув булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік. Ударив втретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки ще живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото, срібло, що було в змії, та й пішли додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли так стільки дороги, сіли під дубом спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам убив. Та й добро змієве він собі все забере. Радилися, радилися, та й не радилися. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликом до дуба, щоб не вирвався, тут його звір і розірве. Як радилися, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як рвонувся, так того дуба й вивернув з корінням. Узяв того дуба на плечі та й поніс додому. Підходить до хати, аж чує. Брати вже прийшли та й розпитуються в матері. А що, мамо, чи в вас іще були діти? Та як же, син, Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прив'язали, треба бігти та отв'язати. А Котигорошко як пожбурить тим дубом в хату, за малим хати не розвалив. Оставайтесь же, коли ви такі, каже, піду я в світ. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора й відсіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: добрий день. Доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А ти як звешся? Вернигора, а ти, Котигорошко, ходімо разом, ходім. Пішли вони. Йдуть, коли бачать, чоловік серед лісу як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Добрий день.
Доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб. А ви? Котигорошко та Вернигора. Ходімо разом. Ходімо. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровезними вусами сидить над річкою. Як крутнув восом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього: Добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, тут робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. Куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходімо з нами. Ходім. Пішли. І так їм добре йти. Де гора на дорозі, то Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду відверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, в лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: от тут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, зоставайся вдома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати, коли хтось стукає в двері. Відчини. Невеликий пан, відчиниш і сам, каже Вернигора. Двері відчинилися, та й знов хтось кричить: пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам, коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось зірвався з гвіздка. Кинувся знову варити, поки товариші поприходили, вже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи, наїлися та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: ну тепер ти, Вернидубе, зоставайся, ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати, аж хтось стукає в двері. Відчини. Невеликий пан, відчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернидуба за чуба та почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався, та й ну швидше обід варити. Коли це приходить товариство? Що це ти з обідом запізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить. Догадався, діло воно було. На третій день зостався Крутивус. І з ним таке саме.
Котигорошко й каже: "Ну, та й ліниві ви обід варити, уже ж завтра ви всі йдіть на полювання, а я зостанусь вдома". На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко зостається вдома. От наварив він їсти та й ліг спочивати, аж грюкає хтось у двері. "Відчини". "Стривай, відчиню", каже Котигорошко. Відчинив він двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. "Пересади через поріг". Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. "А чого тобі?" – питає Котигорошко. "Ось побачиш чого", каже дідок. Доп'явся до чуба, та тільки хотів ухопити, а Котигорошко: "То ти такий?" Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав в розколину дідову бороду та й защемив її там. Коли ти, каже, такий, дідусю, що відразу до чуба берешся, то посидь собі тут, я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: "А ходіть лишень, я вам таке диво покажу, що й ну". Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба немає. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг його за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв. Коли він такий, то ходімо його шукати. А де дідок того дуба тяг, там так і знати, що волочено. Вони тим слідом йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: "Лізь туди, Вернигора". А цур йому! Ну ти, Вернидубе, не схотів і Вернидуб, не схотів і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, намотав Котигорошко на руку кінець та й каже: "Спускайте". Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, така гарна, що у світі кращої немає. "Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов?" "Я, каже Котигорошко, шукаю діда маленького, що борода на сажень волочиться". Каже вона, дідок бороду з дубка визволяє, не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко. Тож я йому бороду й защемив. А ти чого тут живеш? А я, каже королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: "А чого ти прийшов, битися чи миритися?"
Де вже, каже Котигорошко, миритися? Звісно ж, битися. От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді вдвох з королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, якою він спускався. Прийшов і гукає: «Агов, побратими, чи ви ще є?» Є. Він прив'язав до мотузка один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли. Спустили знов мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їм віддав. Усе, що здобув. Тоді прив'язав до мотуза королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну. І тоді, каже, Котигорошка треба тягти. А вони роздумали, нащо будемо його тягти? Нехай лучше і королівна нам дістанеться. Підтягнім його вгору, та й тоді пустимо. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко здогадався, що вони надумали, взяв, прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: «Тягніть мене!» Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж ви. Пішов він підземним світом, іде та й іде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуб та й прикрив їх свитою. Прийшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько. Побачив гриф, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси його, то ми скажемо». «Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік під деревом сидить, то він накрив». Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, що тобі треба, усе я тобі віддам, бо це вперше, що в мене діти зостались живі, а то все як полечу, то тут піде град та дощ, то вони в гнізді й заллються». «Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ». Ну, добру ти мені загадку загадав. Та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. То я як летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені і вкинеш в рот шматок м'яса. А як поверну наліво, то даси трохи води, а то я не долечу й упаду. Взяли вони 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води, сів Котигорошко на грифа та й полетіли. Летять та й летять. Як поверне гриф голову направо, то Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от уже й долітають до цього світу.
Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у нього живуть та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякались, а він каже: «Ви мене зрадили, мушу вас покарати», та й покарав, а сам одружився з тією королівною та й живе. Кінець.